Если ты давно хотела что-то мне сказать, то говори. Любой обманчив звук, страшнее тишина. I'm sorry, it's never too late until it's too late. Now be strong, I need something.
Поняв? Замучився? Що трошки віддихаємо?
Загальне. Раз, два, три, чик.
Пару секунд.
Раз, два, три, чик.
Сніг стояв ще хоча б <laughs> цих кілька днів, щоб ви могли і відпочити, і позмагатись. Буковина не один раз приймає вже ці змагання. Я думаю, що і ще краще поспілкуватись один з одним. Ще раз вітаю вас з відкриттям змагань. Щастя вам всім, здоров'я, мирного неба. Дякую за увагу.
Позаминулого року і голова обласного відділення Національного олімпійського комітету України, а тепер уже і депутат обласної ради Іван Гешко.
Я вітаю всіх учасників. Мені приємно знову тут в Норвегії. І також е- цей захід також приурочений. І нам приємно тут бути серед вас, тому що мало де снігу залишилося. Е- вам усім я насамперед хочу побажати.
Щоб на світі знали всі народи твою силу, твою вроду, ми клянемо славити тебе. Ти зоряна, ти
Для вас легше трішки робота, а для почесних гостей важче трішки робота, тому що у нас є невеличкі презенти від обласного відділення НОК для всіх учасників, символічні, а особливі там, да, подвійні презенти для трьох команд, які найкраще себе представлять в якому сенсі. Тобто, як мінімум, просто вигнути, вигукнути своє місто, так, або область, хто що захоче, тому що Дружківка каже.
Ходили на санках, катались по снегу, по льду, по горам и равнинам, упорно мы шли к черновецким вершинам. Теперь мы готовы в лепешку разбиться, настолько хотим мы победы добиться.
Вінничани суперові, стильні, модні і кайфові. В місті є фонтан у нас, приїжджайте в зручний час. Разом ми прийшли до вас і покажемо майстер-клас.
Супер. Вітання Петру Олексійовичу. Так. Житомир, да. Ну я дивлюся, що там ще, може, ви двічі будете брати участь <laughs> від спорту для всіх теж. Поїхали, да?
Ми команда Кобана, наші хлопці хоч куди, а дівчата просто клас, вам далеко ще до нас. Житомирщина!
Супер. Гарно, не знаю, мені здається. Поїхали.
Ми Тернопіль, спорт для всіх. У нас місто Українка.
Супер. Ні, все нормально. Йдіть в Чернівецьку область, бо то перші де перші. Вони ж тут живуть в Сонячній долині, це нечесно. І що скажуть тепер наші? Я думаю, що вам важко тепер розбиратися. Кому потрібно. І олімпійський диск команду.
Быстренько, встали, встали.
І тепер прохання по черзі інші команди.
Что, по одному, что ли?
Ой, лук. Оцини, на, оцини. Дай, дай. Алло.
Я уже останавливаюсь. Я думала, это девочка.
Представтесь, будь ласка.
Артиш Богдан Іванович, лікар змагань даних, значить, представник обласного лікарського фізкультурного диспансеру.
Представник обласного. Який ваш погляд от з боку лікаря, медика на подібні заходи?
Дані заходи є дуже корисні в тому плані, що вони проводяться на відкритому повітрі. Є, зараз не дуже холодно і не жарко. І діти приїхали з усієї країни, подивилися з різних областей України, приїхали до нас на Буковину, подихають чистим повітрям, подивляться наш край, і позмагаються. Змагання в такій, головне, не, тут не високі спортивні досягнення, головне, щоб діти не, покращили своє здоров'я, не було якихось фізичних ушкоджень, якихось травм. І головне, щоб вони оздоровилися, подивилися і зробили спорт як рекламою фізичної культури.
У вас тут свої функції, ви якби на роботі, але тим не менше, напевно, психологічно, десь емоційно, ви десь пірнаєте в дитинство, чи не дивлячись збоку на це?
Та, і дивишся, як вони і самому хочеться взяти той круг, піти, з'їхати. <laughs> І таке дуже гарно і згадую, як раніше. Раніше було більше снігу, більше зимові, зимові ігри, Більше був і, і лижі, і хокей ми грали, і більше було всяких зимових спортивних ігор. Зараз, на жаль, зими такі стали, що в нас мало є цього часу. От в даний час ніби лютий місяць, колись була сувора зима в цей час, а зараз не такі, можна сказати, от, от ми маємо кусочок зими, то так навкруги подивимося, то навкругом вже весна. Вже така весна місяця, десь як в березні місяці.
Дякую.
Дякую.